Вітаю! Ось ми й готові сплести свій перший виріб із паперових трубочок. Я пропоную почати з найлегшого, невеликої круглої корзинки на круглому дні, з якого, власне, ми й почнемо. Для початку виберемо форму, яку оплітатимемо. У мене це відерце від лаку, а можна взяти, наприклад, літрову банку чи горщик. Головне, щоб на нашій формі не було жодних великих виступів, ручок, які нам можуть заважати. Всередину можна налити води або поставити щось важке, щоб зробити форму стійкішою. Плетіння дна починається з перехрещення трубочок, які будуть служити нам стійками, а кількість їх безпосередньо залежить від діаметра денця. Якщо форма у нас пряма, то можемо просто поміряти діаметр її дна, помножити на число π, тобто 3,14, та отримаємо його окружність. Якщо ж у вас форма трішки розширюється догори, то можете окружність просто поміряти сантиметром зверху. В мене це 36 сантиметрів. Тепер цю окружність потрібно поділити на відстань між стійками. Для початківців вона може бути від 1,5 до 2,5 см. Значить, 36 ділимо на, скажімо, 1,5 та отримуємо 24 стійки у нашому виробі. Можливо, потрібно буде ділити на 1,6, 1,7 і так далі, поки не отримаємо ціле парне число. Оскільки в нашому перехрещуванні будуть задіяні обидва кінці трубочки, ми поділимо його на 2 і, відповідно, отримаємо 12 трубочок, які перехрещуватимуться для подальшого плетіння денця. Отже, беремо сухі трубочки обчисленій кількості, можна їх одразу наростити, щоб подовжити вдвічі. Ділимо їх на 4 пучки. У мене вийшло в кожному пучку по 3 трубочки, а може вийти, скажімо, 3, 3, 2, 2. Починаємо їх перехрещувати один на другий рівно посередині. І добре сплющуємо місце їх перетину. Для початку можна проклеїти їх у місцях дотику.
Коли клей підсох, вводимо робочі трубочки, обов'язково вологі. Для зручності можна їх одразу наростити, зігнути навпіл і завести за пучок трубочок, який у нас з самого низу. Добре притискаємо їх до центру, отримуємо дві робочі трубочки і плетемо звичайною прямою мотузочкою. Тільки заводимо наші трубочки не за кожну стійку, а за кожен пучок. Тобто огинаємо в моєму випадку по 3 трубочки одразу. Робимо це добре притискаючи трубочки до центру, для того, щоб не було проміжків, щоб плетіння лягло щільно. Продовжуємо так плести по спіралі. Після кількох проплетених рядів можна розділяти стійки в пучках. Якщо ви раніше оплітали по 4 трубочки, то можете їх розділити та оплітати вже по 2. А якщо в пучку було 2 чи 3 трубочки, як у мене, то вже можна починати оплітати їх по одній. Для цього можна за допомогою спиці акуратно розвести наші трубочки, розширюючи простір між ними. І так у кожному пучку. Так буде зручно плести щільно. І так само продовжимо по спіралі вкладати наші трубочки мотузочкою, намагаючись дотримуватися однакової відстані між стійками. Ділимо наші трубочки таким чином до того моменту, коли почнемо оплітати вже по одній стійці. Плетемо далі до розміру дна нашої форми, постійно приміряючи. Якщо ви щось неправильно порахували і ще не доплели дно до потрібного розміру, але вже помітили, що відстань між стійками перевищує, скажімо, наші 1,5 см, варто ввести додаткові стійки. Для цього розширюємо місце біля наших стоячків, вставляємо туди додаткові трубочки. В залежності від гостроти цієї ситуації ви можете доставляти або до кожної стійки, або через одну. І ці стійки знову ж таки розводимо і проплітаємо вже по одній, так як ми робили це раніше. Під час плетіння стежте за формою вашого дна. Якщо потрібно, надавайте форму руками, притискаючи де потрібно. Коли ми досягли потрібного розміру, просто обрізаємо наші трубочки та ховаємо у плетіння.
Отже, дно проплетено до потрібного розміру, до форми підходить. Нам потрібно підняти стійки. Ми можемо просто підняти їх прямо та продовжити плетіння по колу, але такий варіант більше підходить для плавного підняття стін. Ми ж змочимо наші стійки з пульверизатора ближче до дна, дамо їм 3-5 хвилин зволожитися і підніматимемо кожну стійку за наступну. Для цього між першою та другою стійками залишимо якийсь обрізок. Беремо першу стійку, підводимо під наступною і виводимо нагору. Так само з кожною наступною. Добре пальцями притискаємо наші стійки до денця, щоб не було щілин. Можна нігтем робити надлом, щоб відстань між стійками була однаковою. Ось залишилася лише одна стійка, вона піде туди, де зараз лежить наш обрізок. Ми його виймаємо, стійку трішки прогладжуємо і вставляємо на місце обрізку. Добре притискаємо, і наші стійки можна трішки попідтягувати. Ну от і все, тепер вибираємо бажану висоту, візерунок, яким хочемо плести, та проплітаємо стінки.